Ці чоловік і жінка живуть в одній й тій же квартирі, але в різний час. І тепер через одні двері вони можуть потрапити в минуле, а через інші в майбутнє. Як вони скористалися ситуацією, дізнаємося з огляду на фільм «Як довго я буду кохати тебе». Приваблива жінка на ім'я Гу Сяо Цзяо просить свого колегу влаштувати їй декілька ділових побачень. Вона зустрічається з одним із клієнтів та розповідає йому про себе. Ми дізнаємося, що нашій героїні тридцять один рік і вона ніколи не була заміжня. Раптом пані Гу пропонує чоловікові купити їй будинок. Якщо він це зробить, вона згодна вийти за нього заміж. Два товари за ціною одного. Але клієнт відмовляється від такої угоди. Біля офісу Гу Сяо зустрічає якийсь чоловік. Жінка одразу ж каже, що вийде за нього заміж, якщо він придбає їй будинок за двадцять мільйонів юанів. Чоловік відповідає, що це взагалі не проблема, адже він картопляний дилер. Він пропонує Гусяо сплатити тридцять тисяч, а сам він доплатить решту і новий будинок буде спільним. Жінка погоджується та знімає потрібну суму. Чоловік бере гроші і йде нібито купити воду, і, звичайно ж, не повертається. Гусяо заявляє у поліцію, але їй нічим не можуть допомогти. Вона понуро йде додому і зустрічає в одному з провулків ексгібіціоніста, який відразу поспішає зняти перед нею штани. Ну що за день? У наступній сцені ми бачимо, як чоловік на ім'я Цзяо Лумін зупиняє машину та пропонує місцевому директору збудувати на цій ділянці декілька бізнес-центрів. Але чоловікові ця ідея зовсім не подобається. Тут не земля, а справжнісіньке болото. У туалеті Лу випадково підслуховує розмову двох колег. Схоже, вони хочуть провернути якусь незаконну угоду. Чоловіки помічають, що за ними стежать, і витягують Лу з туалету. Але вони не б'ють його, а пропонують приєднатися до них. Гусяо та Лу повертаються додому. Кожен йде своєю дорогою, але таке відчуття, що вони прямують до одного й того ж будинку. Обидва наші герої входять до своєї квартири, знімають верхній одяг, відкривають холодильник, готують вечерю, займаються домашніми справами. Гусяо приймає ванну, а Лі в цей час миє зелень. Несподівано серед зелені починає плавати губка, а на голові Гусяо з'являється зелень. Лу знаходить у своїй каструлі жіночий одяг, а Гусяо помічає, що з її феном щось не так. Вона намагається використати бальзам, але він постійно потрапляє на голову Лу. Таке відчуття, що обидва наші герої перебувають у цій квартирі одночасно, але у різних вимірах. Вони лягають спати, і в цей час трапляється щось дуже дивне. Половина квартири кожного із них повністю змінюється. Прокинувшись вранці, Гусяо бачить Лу у своєму ліжку та кричить від жаху. Вона б'є його подушками та ногами і вимагає чоловіка забиратися звідси. Але це його дім, і її також. Гусяо хапає тесак і жене Лу геть. У цей час вони нарешті помічають, що їхня квартира ніби розділена на дві частини. Одна належить Гусяо, а інша – Лу. Між ними має бути стіна, але її немає. Вони виходять на двір і дивуються ще більше. Судячи з усього, час теж змінив свій хід. На календарі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
Саме у цей час живе Лу. Але Гусяо точно знає, що зараз має бути дві тисячі вісімнадцятий. Вона почувається так, ніби потрапила у минуле. Тут вам і підлітки-неформали, і торгівля прямо на вулиці, і перша версія Microsoft в комп'ютерних клубах. Гусяо заходить до будинку і ще раз відчиняє двері. Тепер дивується Лу. Люди ходять з мобільними телефонами, в країні створюють роботів, на дорогах купа транспорту. Дівчата п'ють коктейлі в барах, а блогери записують свої відео. Гусяо розуміє, що якщо двері відчиняє Лу, то вони потрапляють у дев'яносто дев'ятий, а якщо вона сама, то у дві тисячі вісімнадцятий. Вони вирішують відчинити двері одночасно, але тоді все в їхній квартирі починає рухатися, наче під час землетрусу. Лу пропонує Гусяо прогулятися по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Жінка одягається і намагається вийти з дому, але в цей момент все знову починає трястись та рухатися. Виходить, що їй не можна відчиняти двері у дев'яносто дев'ятий. Лу робить це замість неї, і вони ходять містом. Гусяо помічає закусочну, яку вона так любила в дитинстві, а ще вона бачить себе маленьку поряд зі своїм батьком. Вона відчиняє ворота, щоб підійти до нього, але, схоже, весь всесвіт проти такого рішення. Піднімається сильний вітер, падають дошки, з'являються тріщини на склі. Батько веде дочку у дім, а саму Гусяо хапає за руку Лу. Наші герої повертаються до своєї квартири. Лу просить свою сусідку зводити його у дві тисячі вісімнадцятий рік, але Гусяо відмовляється та грубить йому. Вона хоче зателефонувати своєму татові у дев'яносто дев'ятий рік, використовуючи телефон Лу, а сам чоловік у цей час шукає інформацію про себе у соцмережах. Але всесвіту така поведінка не подобається, і в будинку знову все починає валитися. Схоже, втручатися у минуле заборонено. Лу та Гусяо намагаються якось жити разом. Чоловік захоплюється її роботом-пилососом, а жінка знаходить серед його касет свої улюблені пісні. Вони замовляють їжу додому та отримують у подарунок справжню виставу від шеф-кухаря. У цей час у якійсь лабораторії обговорюють таємницю Бермудського трикутника. Один із дослідників показує свій винахід – можливість поєднати простір та час із різницею у дев'ятнадцять років та за допомогою магнітної сили створити коридор між вимірами. Він хоче потрапити до майбутнього, щоб викрасти нові технології. Лу та Гусяо не можуть заснути. Жінка розповідає, що вона жила у щасливій та багатій сім'ї, але її батько загинув в аварії. Все, що в неї залишилося, це його брелок. Вранці наші герої йдуть працювати, кожен у своєму часі, і в обох проблеми. Бос пропонує Лу погодитись на участь у його злочинних ділових аферах, а колега сварить Гусяо за те, що вона віддала шахраю свої гроші. У цей час з'являється подруга нашої героїні, і Гусяо грає перед нею роль успішної жінки, яка нібито нещодавно вийшла заміж за багатія. Подруга кличе її у гості. Наша героїня повертається додому та просить Лу зіграти роль її чоловіка. Він повинен прикинутися нафтовим магнатом. Для цього жінка навіть орендує дорогий чоловічий костюм. Вони приходять на обід до подруги Гусяо. Цю жінку звуть Сяо Я, і, схоже, вона дуже високої думки про себе. Лу нервується і все робить не так, як слід.
Розмова зовсім не складається, і Сяо Я весь час сміється. Схвильована Гусяо випиває келих вина, і в цей момент з її обручки відлітає камінь, який нібито був діамантом. Він потрапляє на жаровню і тут же тане. Вдома Гусяо скривджено плаче, що її план повністю провалився. Лу втішає її і пригощає смаженим курчам. Вона просить тортик, і чоловік пропонує їй булочку із шоколадом. В наших героїв з'являється хитрий план. Вони йдуть до бібліотеки дві тисячі вісімнадцятого року та знаходять виграшні номери у лотерею дев'яносто дев'ятого, щоб потім повернутися у минуле та зірвати джекпот. Лу і Гусяо радіють з того, що зможуть розбагатіти і купити все, чого забажають. Вони прогулюються то в минулому, то в майбутньому. У дев'яносто дев'ятому ходять по магазинах, катаються на велосипеді, їдять морозиво, а у дві тисячі вісімнадцятому приміряють окуляри віртуальної реальності та дивляться фільми із собою у головних ролях. У цей час між ними зароджуються перші ніжні почуття. Наші герої веселяться, ходять барами, випивають. В одному з барів їм дають рахунок, і вони розуміють, що переплутали час. Думали, що це дев'яносто дев'ятий, а на дворі виявляється дві тисячі вісімнадцятий. І тепер їм доведеться дуже дорого заплатити за вино дев'ятнадцятирічної витримки. Але гуляти так гуляти. І Гусяо просить у офіціанта принести їм ще одну пляшку. Вранці вони прокидаються в одному ліжку та роблять один одному багато компліментів. Саме сьогодні Лу та Гусяо мають виграти у лотерею. Номери на їхньому квитку збігаються з виграшними, і вони кричать від щастя. Але Всесвіт, схоже, не любить читерів, і цифри на квитку нашої парочки відразу зникають. Нещасні Лу та Гусяо повертаються додому. Жінка біжить до бару і просить офіціанта повернути сумку, залишену вчора у заставу за дороге вино. Але він вимагає спочатку сплатити замовлення, однак грошей немає. Лу і Гусяо лаються прямо на вулиці. Жінка називає чоловіка невдахою, а він її Годзілою без макіяжу. У цей момент вони помічають на великому телеекрані Лу з майбутнього. Тепер його звуть Лу Шії, і він став магнатом у сфері нерухомості. Лу приходить на презентацію, де виступає він сам у дві тисячі вісімнадцятому році. Багато заможних людей із захопленням слухають його промову, на нього спрямовані десятки камер. Лу хоче підійти ближче до дорослого себе, але це суперечить законам Всесвіту, і стеля будівлі починає руйнуватися. Шматки конструкцій падають, люди біжать у різні боки, Лу ріже собі руку уламком скла, і у дорослого Лу відразу з'являється шрам на тому самому місці. Перед його очима пролітають події останніх днів. У цей момент у будівлю вривається перелякана Гусяо, і Лу Шії її помічає. Жінка знаходить молодого Лу і веде його геть. Винахідники, яких ми бачили на початку фільму, лютують. Вони хотіли потрапити у дві тисячі тридцять сьомий рік, але помилково відкрили портал у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий І змішали час. Один із них – це той самий Лу Шії. Він скаржиться на появу ще одного шраму та нові спогади. Другий винахідник каже, що це дуже небезпечно, адже майбутнє швидко змінюється. У цей час Гусяо бинтує руку молодому Лу. Тепер, знаючи, що він стане дуже багатим, вона з ним дуже люб'язна і навіть пропонує провести з нею ніч. Але чоловік відмовляється. Більше того, радісний Лу приходить на роботу і відмовляється брати участь у незаконних справах свого боса. На роботу до Гусяо приїжджає Лу Шії та запрошує її на вечерю. Вони йдуть до ресторану. Чоловік всю дорогу мовчить, а потім зізнається, що йому відомо про молодого Лу та його пригоди. Жінка дуже схвильована і навіть заплутується у власній спідниці. За вечерю Лу Шії просить Гусяо не шкодити молодому Лу та не ламати йому долю. Він пропонує дівчині гроші за те, щоб вона покинула свого сусіда та переїхала до іншого будинку. Офіціант приносить їм великий шоколадний торт. Це її улюблений десерт. У цей час молодий Лу теж купує солодощі для своєї подруги. Лу Шії везе Гусяо додому. Він включає їй улюблену пісню та підспівує, але жінці зовсім не весело. Вона думає про молодого Лу. Він був зовсім іншим – смішним, щирим, веселим. Лу Шії просить жінку сказати молодому Лу, щоб він прийняв пропозицію свого боса, інакше його майбутнє буде зруйноване. Молодий Лу готує вечерю для своєї сусідки. Він дивиться у вікно і бачить Гусяо поряд із собою з майбутнього. Чоловік вручає його подрузі якусь коробку. Вдома жінка каже, що у неї було чудове побачення, але це брехня. Їм обом дуже сумно. Гусяо обіймає Лу і починає плакати. Вона каже, що їй треба переїхати, а ще просить Лу прийняти пропозицію свого боса. Наступного дня дорослий Лу Шії простягає Гусяо кредитну картку і радить їй ні в чому собі не відмовляти. Жінку привозять до її нової оселі, і в цей же час молодий Лу погоджується брати участь в аферах свого боса. І ось їхня остання зустріч. Гусяо залишає їхню спільну квартиру. На дворі жінка гірко плаче. Лу помічає, що двері в дві тисячі вісімнадцятий рік злегка прочинені через парасольку, що впала. Лу Шії приходить до Гусяо та повертає жінці її сумку. Він заявляє, що вона має змінити свій характер і відкрити свій бізнес, щоб стати незалежною. Гусяо раптово цілує його. На секунду він ніби знову стає молодим Лу, але відразу знову починає її сварити і незабаром йде. Лу Шії виходить на двір і гірко плаче. Він повертається додому і ми розуміємо, що насправді це був молодий Лу, який просто орендував костюм, одягнув окуляри та зробив зачіску, як у дорослого Лу Шії. Чоловік з сумом і тугою дивиться на їхню порожню квартиру. У нього дзвонить телефон. Бос вимагає чоловіка поїхати разом із ним. Вони приїжджають на зруйнований міст. Виявляється, у багажнику лежить їхній спільний начальник.
Він непритомний. Бос хоче інсценувати його загибель у аварії. Дорослий Лу Шії знає, що у них все вийшло. Після цього були фінансові махінації, багато грошей, успішні проекти, нагороди та велика влада. І тут Лу помічає в машині брелок і згадує історію Гусяо про те, що її батько загинув в аварії, і залишився лише його брелок, який вона завжди носить із собою. Він розуміє, що у машині знаходиться батько Гусяо. Лу кидається на боса. Починається бійка. Наш герой витягує батька своєї коханої з авто. Лу Шії з майбутнього сідає в машину, але оскільки події минулого змінилися, то і він теж зникає з цієї точки майбутнього. Отже, батько Гусяо живий і неушкоджений, а доля Лу повністю змінилася. У дві тисячі вісімнадцятому році Гусяо збирає свої речі та залишає у величезному будинку кредитну картку Лу Шії. Вона бачить, як світ довкола неї стрімко змінюється. Спочатку розквітають троянди, а потім час ніби йде назад, і всі події відбуваються задом наперед. Те саме помічає і молодий Лу. Наші герої не можуть збагнути, що відбувається. Вони бачать один одного і кидаються назустріч, але, схоже, вони перебувають у різних вимірах. Здається, портал між дві тисячі вісімнадцятим та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим остаточно зруйнований. Вони біжать і знову зустрічаються на межі двох світів. Гусяо та Лу зі сльозами на очах дивляться один на одного. Чоловік обіцяє обов'язково знайти її у дві тисячі вісімнадцятому році. Минає якийсь час. Гусяо зупиняється, щоб послухати вуличного музиканта. До неї підходить Лу і отримує ногою в пах і батоном по шиї. Ось така любов. Ми не можемо відкрити вам портал у часі, але ми можемо гарантувати круті відео в майбутньому для тих, хто підписаний на наш канал. Це був Мувікіт. Побачимося!